Такого, отакого правіє. Тоді засипаємо пшеницю сюди,
Так готувати зерно на кутю Надію Полегенько вчила її бабуся. Вона була дуже набожною, чітко дотримувалася постів, церковних свят та народних традицій.
тепленької водички. О, її не розтовкує, її обтавкує тільки. Тільки шкарлупка, вона сама ціленька. Ціленька, ціленька. Хвате, галочка. Так. Тепер вибираємо у решета. Тоді підсушимо і пересіємо. Пересіємо, підсушимо і обратно знов закидаємо. Це не один раз, а треба три рази. Товчище.
За один раз зерно повністю не очищується від лушпиння, закидають у ступу тричі і тричі висушують та просівають.
Засипаємо у горшок кутю. У печі кипить кипяточок, достаємо. Так, наливаємо. Як обично каші, да і все. Щоб ложка так стояла. О. Сольки і ставимо у піч.
У Гнатівці та сусідніх селах не було заведено колядувати, розповідає Надія, однак кутю готували обов'язково.
О, Господи, дай Господи, щоб кутя вдалась і жизнь удалась.
До куті також у печі господиня приготувала узвар.
Ставимо. О,
Сіно, на яке жінка ставить кутю та узвар, потім після свят віднесе в гнізда до курей. Каже, щоб неслися добре. А щоб курчата водилися, в сусідньому селі Кудлаївці була ще одна традиція, пов'язана з кутею, розповідає подруга Надії Галина Зівако. Бабуся діставала з печі кутю і кликала дітей.
Колись ще ми малі, малі були, і теж отож несе кутю, як тільки з печі витягла, і кричить: ідіть, онучки, давайте, швиденько, беріть мене за спідницю, смикайте, і кричить. Одна за другою біжимо, і всі кричимо, всі хлоп, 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 хлоп. Ну, брали так за спідницю і біжимо, дергаємо, щоб кури ж сідали, щоб курчата народжувалися маленькі, виводилися.
Перед подачею на стіл з куті знімає верхній шар для господарства.
а це скоту треба винести. А це вже курям куття, щоб кури неслись. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. І собаці треба, всім скоту. Це ж куття.
Друга миска куті набирається вже на стіл для сім'ї.
Ложечку меду наливали узваром.
А, ще ж родзинки. А, це зараз родзинки, тоді не було ніяких родзинок.
Окрім куті та узвару, її бабуся намагалася поставити на стіл 12 страв. Але стільки було далеко не завжди, розповідає жінка. Однією з постійних страв на святвечір були пелюхи.
Баба часто робила. У нас була, я не знаю зараз, а тоді ж була грецька мука. Грецька мука. Оце з цієї гречки вона пересіється і замісується на воді пелюхи. Розкатується корж, тоді ріжеться в тако на квадратики і вариться в укропі. І виливається у миска така положена, і в ту миску виливає, викидає ті пелюхи, і поджарку ділає на олійці, так перетьопає, а такі ж були пелюхи смачні.
Зараз пелюхи Надія не готує, а ось пісні вареники робить, як і раніше, з різними начинками.
Оце і з грушами, ото з картошкою, там і з квасолею, а то з яблуками. Стелайте столи та всі калимами, радуйся.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.